Як довго я хотіла на море, 5 років вже не була, 5, а повітря яке. Ну що, які у нас плани? Я пропоную на пляж і до самої ночі. Серйозно, заради цього треба було сюди їхати? Пропонуй. Спочатку політати на парашуті над морем, класно, потім дайвінг, потім похід. Стій, нам, звичайно, потрібно було це заздалегідь обговорити, але я проти такого активного відпочинку. Тим більше половину з того, що ти перечислила, я боюсь. Їхати за 1000 кілометрів, щоб полежати на пляжі. Клас. Ну вибач, я пропоную розділитися. Я на пляж, а ти плавати, літати. Ну. Що? В сенсі, ти ж не з мамою приїхала, сама за себе плати. Але ж це ти витягнула мене в поїздку. Ну, чи є свято, то й банкет організовує. Тобто ти з собою грошей не маєш? Тільки на дорогу. Але ти маєш. Я порахувала, навіть якщо відпочивати по-моєму, то вистачить аж на тиждень. Але я не хочу за це платити. Я планувала купити батькам сувеніри, з'їздити на декілька екскурсій. Екскурсії? Дякую тобі за відпочинок. Ідем на пляж, ото весело буде. Дивись, що мені прийшло. Це вітаміни для волосся, там для нігтів, ну для шкіри. І скільки вони коштують? 5 тисяч. Скільки? 5 тисяч? Тобі що, зарплату підняли? Ні, я просто вирішила себе побалувати. Та вони тобі все одно не допоможуть. Ну, дякую. Я маю на увазі, що їх треба довгий період пити. Ну, я так і планую. Кожен місяць по 5 тисяч? Ти серйозно? А ми там корзину цілу на Аліку набрали, хто за то має платити? Ну, сама оплати хоч раз, тим більше половину з тої всякої фігні ти сама навибирала. А ти ніби фігню не купила. 5 тисяч, я в шоці, ти серйозно? А хто за то має заплатити? Ну там просто скоро все розкуплять. Оплати сама, раз ти так хочеш. У мене немає грошей. Ну ти як завжди. Ну то не треба було обіцяти, а потім вітамінки купувати. Це мої гроші, дозволь мені самій розпоряджатися, добре? Ну, понятно все. І це кімната в гуртожитку, та мене вдома в 10 разів гірше. Так, я старалась. Я бачу, але скільки то грошей пішло, ну ти ж потім з'їдеш і кому то все залишиться. Ну, але я ж тут буду 4 роки жити, я хочу, щоб мені було комфортно. Ага, а потім я не можу в кіно піти, в мене грошей немає. Давай візьмемо маленьку піцу, а не велику. Я дарую тобі на Новий рік гель для душу і шампунь. Та чуєш?